Наскільки ось зараз може скоротитися дохід росіян для війни через ось ці санкції, через те, що вторинними санкціями все ж таки є ще пакети, де вторинні санкції почали діяти, і вони діють, і деякі зараз країни трішки нервують, коли треба купляти там, умовно кажучи, нафту, так, і той же Китай, він трішечки зараз знизив ось цю закупівлю нафти через, знову ж таки, вторинні санкції. Тобто, чи можемо говорити про те, що зараз на Росії от прям відчують те, що ми так довго чекали, фінансово відчують ось цей удар, ні?
Прямо зараз не відчують. По-перше, треба уважно ознайомитися з рішенням американського уряду. Вони, ці санкції, будуть керовані. Тобто все рівно може бути певні виключення, яке американський уряд може запроваджувати. Тобто вони є гнучкими. І там деяка частина обмежень, вона з певним відтермінуванням на один місяць. І тобто це ж не зразу, знаєте, перерізати російській економіці там кран живлення. Мова йде про те, що це поступовий. Ну, на жаль, це звична практика американських високопосадовців. Це ми могли бачити під час санкцій Байдена, коли гнучко, обережно, кволо, маневрено все це відбувалося. Зараз це відбувається, скажімо так, більш оптимістично для України, але повторюю ще раз, мінімум 3-4 місяці для того, щоб ці санкції почали ефективно працювати і приносити ту ціль, яку вони перед собою ставили.